Усе, що є, жорстокість у фільмах і секс по ТВ.
Та де ж усі моральні принципи, які основою є?
Добре, що у нас є сім'я. Сім'янин, як завжди, правильно все скаже, тут чекають всіх.
Сльози, сміх.
Це все гріфіни.
Пітер.
Як і в більшості, мій день розпочинався з мого імені, яке рухалося екраном. Я зростав у неблагополучному районі Філадельфії, місті братерської любові. Чи, як я його називав, північній Засранівці.
Йоу, Петрику!
Йоу, друже!
Йоу, Петрику!
Йоу, ділегігу!
Йоу, Петрику!
Йоу, плаваючий чуваче! Йоу, Лоїс, на вихідних був фестиваль Сан-Дженаро. Хотів запитати, чи не бажаєш скласти мені компанію?
Коли він?
Минулих вихідних.
У такому разі це навряд чи можливо.
Гаразд. То може підемо в парк і погодуємо голубів завтра?
Пітере, вчора вже минуло. Вибачай.
Добре, тоді прийду минулого тижня. Може, в тебе зміниться графік. Я був не надто розумним та здаватись не збирався. Я бігав з рушником навколо шиї, запханим у спортивний костюм, бо мріяв бути схожим на мажора в халаті. У результаті чемпіоном став я. Лоїс, хотів запитати, якщо маєш час, чи не бажаєш провести зі мною попередню частину свого життя?
Боюсь, це не...
Я багато років керую P-Stream Industries, і настав час обрати спадкоємця. Хоча я ще живчик і протягнув років із 30, але треба передати справу комусь із вас. Ніхто з вас не отримає компанію, та це буде хтось із вас. Що ж, чекаю вас на моєму дні народження. Знаєте, я хочу, щоб ви почали битися за компанію, хоча я ще не йду з посади.
Обожнюю тата, якого всі ненавидять.
З днюшкою, тату.
Вітаємо!
З днем народження, бать!
Мені чхати на дні народження.
Ми з подарунками.
Ура, днюха! Що ж, вітаю, спадкоємці! Я скоро помру, але я ще огірочок. Розпочинаємо презентації. Брайана і Стюї.
P-Stream Industries. Що це означає? Мабуть, варто зануритись в історію. На початку було...
Не це, пісню! Всі пісні мають бути в стилі кантрі. Кріс і Мег, ваша черга.
Peastream Industries.
Ми називаємося...
Від одного власника до іншого.
Стоп! Побачивши, як паскудно ви виконуєте пісні, я вирішив не йти із P-Stream Industries.
Я залишаюсь, керуватиму разом з великим птахом, який зараз на HBO.
Взагалі-то я Гвендолін Крісті грала Брієну в «Грі престолів». Я трішки запізнилась.
Тобі компанія.
Далі продовження Тома і Джері. Остання серія. То це і все.
Це і все.
Так просто, не знаю, чому я не звернувся до вас раніше.
Що ви хочете, щоб я зробив з тілом?
Мені байдуже, викиньте на смітник.
Залишите собі його молоток?
Не відмовлюся.
Мушу відповісти.
Хто дзвонить?
Моя колишня дівчина щороку напивається на Валентинів день і телефонує. Привіт, Саманто. Так, вибач, я все ще люблю Лоїс. Припини, з тебе вийшла б чудова мама. 5 років тому в неї виявили рак матки, тепер вона просто цицьки на ніжках в цьому сенсі. Це вже щось. Невже ти вступила в книжковий клуб? Туди не всіх беруть. Що? Я навіть не знав, що Fine Young Cannibals ще виступають. Тур восьми міст? 8 я точно не здужую, але 6 запросто. Що скаже Лоїс? На неї не зважає, нам лишилося тільки підписати папери. Саманто, побачимо в Бінгемтоні.
Дуже сексуальна школа.
Голдмане, чудове тренування.
Привіт, хлопці.
Привіт, Рут. Татку, що ти тут робиш?
Мив свою гендерну терпимість. А ще й міський шериф. Та ви дізнаєтеся про це згодом, тому що зараз це не на часі.
Клуб похмілля.
Що замовлятимете, сексуальні підлітки?
Вегетаріанська лазанья смачна?
Жахливо, навіть в найліпших ресторанах.
Принесіть 5.
Я більше не можу. Піду на двір, провітрю соски.
Погляньте. Петті прийняли в коледж для тих, у кого велике майбутнє.
Ніштяк, вона і надалі буде оптимісткою.
Так, вона єдина, кому пощастить вирватись з нашого сексі міста.
Петті?
Я вже біжу, та спершу треба випити напій нашого спонсора. Персикова кола, іди до сраки.
Петті!
Чуваки, погляньте, вона мертва.
Ого, у неї задубіли соски, так?
Ваша лазанья. Тепер ви в курсі, що я шериф.
Червона шапочка вибирала одяг для подорожі темним лісом.
Була б я сміливіша, звали б коротка спідничка, тобто якби гарніше була.
Доню, не забудь кошики з їжею для бабусі.
Кошик занадто важкий. Навіщо їй пакети з льодом? Це що? Це сифон із газировкою? До бабусі що? Прийдуть її друзі-пенсіонери?
Не забудь, іди стежкою і не заблукаєш.
Так, чудова порада від чудової матері. Ти знаєш, що до будинку бабусі сотня кілометрів. Так, ти відправляєш дитину на смерть.
О, здоров. Ти вовк, так?
Так, я страшний і сірий. Та ні.
Гаразд, я піду до бабусі, та спершу відійду покакаю. В неї туалет зразу біля кухні. Тому або зараз, або за 3 дні.
Хто там?
Твоя онука Шапочка.
А раптом це не ти.
Годі, голос ідеальний. Відчиняй, я принесла пундиків з полуницею і пивка.
Що, що?
От дідько.
Тобто компот.
Це точно моя онука. О, Боже.
Зайдіть.
А ти хто такий?
Я твоя бабуся, ти що?
Добре, гаразд, інакше не вийде. Чому в тебе такі великі очі, бабусю?
Це щоб краще тебе бачити, Люба.
Ой, а чому в тебе... Ні, вибачте, я не можу, я так не можу, я ж не ідіот, моя бабуся людина. Де тут логіка? Де?
Ось ти де. Ходімо на порнушку до буфер-театру. Пітере, я зайнятий. Може тобі допомогти? Ні, Пітере, я сам. Добре, добре. Еді, глянь. Еді, я Тоджо. Еді, глянь, я Тоджо. Я з Японії. Крутня. Ось так звучить пістолет. Припини. Позич 50 марок. Оближ, твоя подружка не з дешевих. Жартую. У тебе таке обличчя було. Ну як там художня школа? Будеш знову пробувати до неї вступити? Я на мітинг повернуся за годину. Тук-тук, привіт. Рік перешкод та лих минув. Від сьогодні починаємо новий порядок. Так, гермінатор, I will be back. Я повернуся. Ми покажемо, хто тут господар. І все це завдяки вам, народ. Ви це зробили. Ви поаплодуйте собі. Ви заслужили це, заслужили. Безкоштовне пиво за рахунок цього мазерфюрера. Тук-тук, привіт. Я більше не витримаю.
Любий.
Тук-тук, привіт, брате, як житуха? Люди добре висловлювались про твій мітинг. Всім сподобався мій жарт про гермінатора. Ти більше не можеш тут бути. Ти мені як скалка в оці, йди геть. Токни.
Ох ти ж ідіот! Що ти накоїв?
Але ти скажи мені чесно, ти дійсно сідала на мокре?